Запрошуємо у світ пригод, відваги та відкриттів разом із юною героїнею 17 століття з книги Наталії Довгопол «Стежка, дочка винахідника». Її життя раптово змінилося, коли зникає батько, київський інженер, про викрадення якого ширяться тривожні чутки. Не вагаючись, дівчина вирушає на пошуки, що перетворюються на справжню подорож українськими землями доби бароко. У дорозі Стежка приєднується до ватаги мандрівних скоморохів, пізнає барвистий світ міст і сіл, зустрічає шляхтичів і простолюдинів, радість і небезпеку, вірність і зраду. Та найважливіше, вона відкриває себе, свою силу, мудрість і здатність бачити добро навіть у складних випробуваннях. Ця книга не просто історія про пошуки батька, це історія дорослішання, мужності й любові до життя, сповнена атмосфери стародавньої України та глибоких людських почуттів. Радимо до читання всім, хто любить історичні пригоди, щирих героїнь і книги, після яких хочеться ще довго думати про прочитане. Радимо познайомитися з книгою «Вогняноволоса Фредеріка». Добра, кумедна й мудра історія від відомої австрійської письменниці Крістіне Настлінгер про дівчинку, яка має вогняно-червоне волосся і велике серце. Усі навколо дражнять Фредеріку у школі, на вулиці, навіть незнайомі діти кричать услід «Вогонь! Вогонь!». Та дівчинка й не підозрює, що її волосся не просто незвичайне, а чарівне. І зовсім скоро воно допоможе не лише їй самій, а й тим, кого вона любить. Ця книжка не лише про магію, а й про дружбу, прийняття, доброту та повагу до інших. Авторка реалістично показує шкільне життя, дитячі емоції, ті непрості моменти, коли хочеться бути як усі, але саме твоя особливість робить тебе унікальним. Цей твір – чудовий вибір для родинного читання і для розмов про те, як важливо приймати себе, підтримувати друзів і не соромитися бути собою. Запевняємо, ця книжка запалює не тільки волосся, а й серце. А якщо ви любите загадки, небезпечні пригоди, справжні детективні історії, тоді повість Сергія Гридіна «Відчайдушні» саме те, що варто прочитати всією родиною. Дмитро Прокопчук на прізвисько Олівець після знайомства з книжкою про Шерлока Холмса вирішує спробувати себе в ролі детектива.
І нагода не забарилася. У селі Озерне, куди хлопець приїхав до бабусі на канікули, починають загадково зникати діти. Разом із друзями Андрієм, Павлом і безстрашною Катрін Дмитро береться розплутати цю небезпечну справу. На юних слідопитів чекають випробування, таємниці, перші почуття й моменти, коли доведеться обирати між страхом і сміливістю. Це динамічна, захоплива та щира історія про дружбу, відповідальність і мужність. Вона змушує переживати за героїв, розмірковувати над їхніми рішеннями, разом із ними робити відчайдушні кроки до правди. Без перебільшення можна сказати, ідеальна книжка для спільних вечорів, щоб читати уголос, обговорювати версії, сміятися і хвилюватися разом.